Історик Сергій Плохій назвав Україну брамою Європи. Цікаве ваше бачення. Поділіться своїми думками в коментарях, чи згодні ви з цією думкою. Європа є важливою частиною української історії, так само, як і Україна європейської. Розташована на західному краю Євразійського степу, Україна протягом багатьох століть була брамою Європи, на думку історика. Інколи, коли брама зачинялася внаслідок війн чи конфліктів, Україна допомагала зупинити чужинські навали зі сходу чи заходу. А коли ж вона була відчинена, як це найчастіше траплялося в українській історії, вона правила за міст між Європою і Азією, сприяючи обміну людьми, товарами та ідеями. А зараз ми повторимо кінець епохи Середньовіччя, а саме те, як українські землі були розділені між сусідніми державами. Поклали цьому процесу початок події після розпаду Київської Русі і Галицько-Волинського князівства. Першими експансію на колишні землі Київської Русі почали Литва і Польща. Це була боротьба за Галицько-Волинську спадщину. У першій половині XIII століття на північному заході від руських земель утворилася нова держава – Велике князівство Литовське. Формуванню держави у литовців сприяв наступ німецьких рицарів-хрестоносців, які під гаслом християнізації язичників-литовців прагнули захопити їхні землі. Це спонукало литовців до об'єднання. Засновником держави був Міндовг, який приєднав до Литви Чорну Русь, переважно територія сучасної Білорусі, і коронувався 1253 року в місті Новгородку, сучасне місто Новогрудок. Наступники Міндовга продовжили політику розширення держави завдяки сусіднім руським землям. Полегшувало їм цю справу те, що руські князівства втратили свою силу під час монгольських завоювань. Князю Гедиміну вдалося поширити свою владу на більшу частину земель сучасної Білорусі та Смоленщину. До нас дійшли згадки, що Гедимін у міждержавних відносинах називався королем литовців і русинів.
Після отруєння Болеслава Юрія II у 1340 році волинські бояри обрали князем Любарта Дмитра Гедимінича, який був одружений з онукою правителя Королівства Руського Юрія І. Так, на підставі династичного шлюбу Волинське князівство перейшло в управління Литовської династії. Більшість земель Русі України була приєднана до Великого князівства Литовського за Ольгерда Гедиміновича. Він приєднав до своїх володінь Київське та Чернігівське князівства, а згодом під владу Литви перейшла і Переяславська земля. Вирішальне значення підпорядкування українських земель Великому князівству Литовському мала перемога литовсько-руського війська над ординцями в 1362 році у битві на річці Сині Води. Наприкінці XIV століття, після трьох десятиліть спільного володіння руськими землями, хан Тохтамиш своїм ярликом визнав перехід цих земель під владу Великого князівства Литовського. У цей самий час утворилася й нова назва Литовсько-Руської держави – Велике князівство Литовське. Отже, більшість руських земель приєдналася до складу нової держави поступово мирним шляхом. Історики назвали таке поступове входження руських земель до Литви інкорпорацією. Велике князівство Литовське простягалося від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні. Це була багатоетнічна держава, в якій 9 десятих населення були жителями руських земель, майбутні українці та білоруси. Відносини між правлячою династією Гедиміновичів і місцевим населенням складалися мирно. Тому литовська політика в руських землях отримала назву «Старовини не рушимо, новини не вводимо». А коли я була школяркою, цей принцип звучав трішки інакше, але зміст залишається той самий. Старого не змінюємо, а нового не вводимо. Безпеці Великого князівства Литовського загрожували його агресивні сусіди – Велике князівство Московське та Лівонський орден. У цей самий час від загрози німецьких рицарів прагнула захиститися і сусідня Польща. Зараз ви бачите на карті розташування цих держав. У результаті переговорів 1385 року Польща та Литва уклали Кревську унію.
Союз було скріплено династичним шлюбом литовського князя Ягайла та польської королеви Ядвіги. За умовами унії Ягайло ставав одночасно і польським королем під іменем Владислава II Ягелло, прийняв католицизм і повинен був навернути до нього все населення держави. А як ви пам'ятаєте, литовці православні. Ягайло зобов'язувався також на вічні часи приєднати свої землі, литовські і руські, до польської корони. У Литві унія була сприйнята неоднозначно. Незадоволені люди згуртувалися навколо двоюрідного брата Ягайла Вітовта, який домігся поступок із боку Польщі. Вітовта визнали довічним правителем Литовського князівства, а згодом він прийняв титул Великого князя Литовського. Об'єднання Литви та Польщі дало можливість відбити натиск Тевтонського ордену. У Грюнвальдській битві, яка відбулася 1410 року, польсько-литовсько-руські війська розгромили тевтонців. Значну роль у цій перемозі відіграв князь Вітовт і його руські полки, які виступили під стягами руських земель. У результаті Грюнвальдської битви було остаточно підірвано могутність Тевтонського та Лівонського орденів. Німецький натиск на схід було припинено. Після перемоги Литви і Польщі над Тевтонським орденом становище Вітовта ще більше зміцніло, і у 1413 році було укладено Городельську унію, яка чітко визнала самостійність Литви, проте під зверхністю польського короля. Упроваджувалися спільні польсько-литовські сейми, однак положення унії викликало гостре невдоволення в середовищі православної знаті Великого князівства Литовського. А тепер, мої уважні слухачі, пропоную, щоб ви перевірили себе шляхом розгадування ребусів. А також пропоную зараз дати відповідь на питання одним словом: так чи ні, згодні чи не згодні.
Дякую за увагу. Наступний відеоматеріал буде присвячений захопленню українських земель Польським королівством.